Всі знають, що ми робимо одну справу, що ми команда, тому їдемо за перемогою. У нас нема настільки багато часу, в федерації нема настільки багато можливостей, щоб це зробити. Але все одно ми дуже раді, що в нас намагаються проводити ще більше і більше якихось змагань, якихось зборів. Тому це для нас супер.
Трошки нервуємось, бо все-таки нам не вистачає ще ось цієї зіграності, цієї якоїсь командної підготовки, бо на даний момент дуже мало часу ми проводимо всією командою разом, дуже мало спарингів, дуже мало змагань. Ну, зараз немає у нас такої можливості, як раніше, тренуватись. Але настрій чудовий, настрій такий, щоб їхати, грати, показувати Україну, показувати, на що ми здатні.
Настрій бойовий, зібрані, сподіваюся, добре, але подивимось, це гра, це жіноче водне поло, тому що в Україні така ситуація, будемо намагатися зіграти якомога краще. Найперше, над чим працювала, це зібрати команду, тому що це зараз дуже складно. А взагалі над усім, над зіграністю, над тактичною, над фізичними вправами, над усім.
У нас немає трьох гравців, які плануються до Кубку світу. Но намагаємося грати цим складом, тому що у нас є ще попереду змагання кваліфікації чемпіонату Європи. В цей склад теж можуть попасти кожний. Тому я зараз переглядаю склад. А ті гравці, які плануються на Кубок світу,